Твоя дата народження — це зашифрований твій потенціал, твоя сила. Кожна людина народжується в певну дату, і ця дата їй дає коди та енергії, які характеризують її та її життя. І коли ми знаємо свої енергії, розуміємо, як з ними працювати, ми можемо реалізовувати той весь потенціал, брати від світу так різні блага і будувати те життя, яке нам подобається. Ми можемо знати, наприклад, про проблеми в стосунках і знати, як з цим працювати. Ми можемо розуміти, куди нам реалізовуватися, яка наша ідеальна професія, які в нас є таланти, сильні сторони, як нам це монетизувати, як нам заробляти. Також ми розуміємо, які енергії можуть негативно впливати на наше здоров'я, що нам з цим робити, відслідковувати різні негативні повторювальні сценарії ситуацій в нашому житті, розуміти, як з цим працювати. Тобто по даті народження ми отримуємо набір енергії, з якими нам потрібно попрацювати в житті, так, щоб стати кращим, отримати і побудувати своє класне життя. І коли ми з ними працюємо, ми отримуємо своє класне життя. Коли ми з цим не працюємо, ми отримуємо проблеми, нереалізованість, незадоволеність життям, проблеми зі здоров'ям, в стосунках, в фінансах. І так ми не задоволені. Тому дуже важливо взагалі розуміти свої енергії, працювати з ними і отримувати класні результати.